Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на наступну тему. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на засіданні Кабінет міністрів України ухвалив постанову про продовження дії положення щодо покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це значить? Прийняття даного рішення означає, що ми з вами продовжуємо оплачувати електроенергію за незмінним тарифом, тобто чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, з першого травня після завершення опалювального сезону майже три мільйона сімей, які користуються житловими пільгами та субсидіями, також зможуть отримати автоматичний перерахунок цієї адресної державної допомоги. Наразі, як звітує уряд, вже готується до наступного опалювального сезону. Також хочу нагадати, так як ми сьогодні трішечки ще говоримо про субсидії, якщо у вас не відбулося ніяких змін у фінансовому та майновому стані, відповідно, вам буде субсидія перерахована автоматично. Ви зможете зайти на веб-портал Пенсійного фонду України та ознайомитись з новим розміром своєї субсидії. Але хочу нагадати, що деяким категоріям громадян субсидію на новий період буде призначено за вашим зверненням із новою заявою та декларацією про доходи та витрати. Або зі спрощеною заявою також можете звернутися. Ви подаєте заяву, а всю необхідну інформацію органи пенсійного фонду подають самостійно запити та отримують. За особистим зверненням житлова субсидія на наступний період призначається, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства сплачують житлово-комунальні послуги, проживаючи в орендованому житловому приміщенні, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, і члени домогосподарства звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Тому обов'язково цим категоріям, про які ми тільки що поговорили, потрібно з першого травня звернутися так із новою заявою та декларацією про доходи. І так, якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, тобто з травня, то для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсія буде враховуватися в розмірі Пенсійна виплата буде нараховуватися, враховуватися в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Отже, можемо з вами до першого жовтня, вибачте, до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поки що бути впевнені про те, що електроенергія, її тариф так, на електроенергію залишиться незмінним. Отже, кому потрібно, обов'язково нагадую, що з першого травня зверніться за призначенням житлової субсидії, бо вже закінчується опалювальний період.